Генеруючі підприємства ДТЕК ВДЕ почали випуск гарантій походження, що є важливим етапом руху України до декарбонізації економіки і стимулювання розвитку галузі ВДЕ в країні за європейськими принципами у відповідності до європейських директив. Україна почала шлях розвитку ринку гарантій походження електроенергії з ВДЕ. Ми впевнені, що з кожним роком зацікавленість соціально відповідального бізнесу в гарантіях походження буде лише наростати. В результаті підвищуватиме попит на електроенергію з ВДЕ і стимулюватиме до збільшення будівництва нових зелених енергетичних потужностей в країні, зазначив генеральний директор ДТЕК ВДЕ Олександр Селищев. Щодо інших новин тижня. Уряд погодив кандидатури чотирьох нових незалежних членів наглядової ради НЕК «Укренерго». Росіяни здійснили одинадцяту з початку року масовану атаку на енергетику. Більше новин за тиждень читайте на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.